У самому серці старого Києва, на Подолі, стоїть величний будинок, який зберігає пам'ять про одну з найвизначніших епох в історії України – добу гетьманства. Це музей гетьманства, розташований у будинку, де, за легендою, проживав сам Іван Мазепа. Музей був заснований у 1993 році з метою вшанування пам'яті видатних українських гетьманів. Він розміщений у будівлі, що належала родині гетьмана Івана Мазепи, відомий як будинок Мазепи. Ця споруда, що збереглася з 17 століття, є рідкісним зразком цивільної архітектури тієї епохи. Вона стала свідком бурхливих подій, політичних інтриг та героїчних вчинків. Кожен зал музею – це окрема сторінка історії. Тут представлені унікальні експонати, що розповідають про життя та діяльність українських гетьманів від Богдана Хмельницького до Павла Скоропадського. Серед найцінніших артефактів – особисті речі гетьманів, козацька зброя, старовинні рукописи, документи та оригінали портретів, що допомагають відчути дух того часу. Музей гетьманства – це не лише місце, де зберігаються артефакти, а й центр наукових досліджень. Він є важливим осередком для вивчення української історії, адже саме гетьмани були будівничими української держави. Відвідуючи музей, ви занурюєтеся в епоху, що формувала національну свідомість та боротьбу за незалежність.